Вітаю, мене звати Іван, і сьогодні я розпочинаю збирати принтер Voron з областю друку триста п'ятдесят міліметрів з кіт-набору компанії Formbot. І збірка цього принтера, як і збірка любого принтера, починається з рами. Одразу після того, як я замовив кіт-комплект, я почав підготовку до його збірки. Я одразу почав друкувати всі необхідні деталі із, для збірки принтера, а також всі кондуктори. На сайті Mods Voron Design я знайшов модельку ось такого кондуктора, і вона, як тут вказано, має допомогти під час збірки рами, щоб всі кути були дев'яносто градусів. Але проблема в тому, що <laughs> поки мій принтер їхав до мене, я вже трохи забув, як воно має бути. І в перший день, коли я почав збирати раму за допомогою цього кондуктора, я його трохи закріпив невірно. Я його закріпив на вертикальному профілі та на горизонтальному профілі з зовнішньої сторони. Тобто не так, як тут намальовано, а з зовнішньої сторони, ось звідси. Звісно, у мене нічого не вийшло зібрати рівно, тому я перший день зібрав весь куб рами без допомоги цього шаблону. І все було добре, всі діагоналі були гарні, але навіть через те, що всі діагоналі були рівні, абсолютно до міліметру, все одно з однієї сторони була невеличка сходинка. І ця сходинка мені не давала спати. Я всю ніч майже не спав, думав, чому ж в мене так вийшло, чому за цього допомогою цього шаблону в мене нічого не вийшло. І думаю, може я щось робив неправильно. І так і виявилося. Наступного дня я зайшов все ж таки на цей сайт знов і одразу згадав, що потрібно ж було брати вертикальний профіль, вставляти сюди і два горизонтальних. І тоді, коли я так спробував, у мене одразу все вийшло. Я знову послабив всю раму і буквально за десять хвилин вирівняв всі кути, і в мене вже остаточно не було ніякої сходинки, і всі діагоналі були рівні. Тому мод рекомендую. Друкуйте одразу чотири, щоб у вас був на всі чотири кути одразу. Друкувати цей шаблон можна не з А Б С, а зі звичайного P G. На даному етапі нам знадобляться профілі А з комплекту та профілі Б. Також з комплекту потрібно взяти гвинти М п'ять на шістнадцять. Всі гвинти в комплекті пронумеровані. Гвинти потрібно буде вкрутити у торець профілю А. Також для збірки нам знадобиться рулетка, косинець та зручна викрутка і набір шестигранників. Гвинти потрібно буде вкрутити не повністю, а приблизно ось так наполовину. Це буде потрібно для того, щоб ця шапка гвинта зайшла у паз профілю Б. І потім ми його через отвір у профілі зажимаємо.
Початок є. Особливістю принтера Voron є те, що у нього стіл є нерухомим. Тому, коли основний каркас рами зібрано, нам потрібно ще встановити кріплення столу. Для цього ми вимірюємо спочатку середину нашого принтеру, а потім за допомогою ось таких вуглових вставок ми прикріплюємо наші поперечні профілі до основного каркасу рами. Для цього нам потрібно, окрім вуглових вставок, М п'ять Т гайки, а також додатково взяти в наборі гвинти М п'ять на десять та спейсери. Наступним кроком нам потрібно буде встановити на принтер ось такі чотири направляючі осі Z. Встановлюються вони з внутрішньої сторони вертикальної, вертикального профілю. Всі направляючі я попередньо промив ізопропіловим спиртом та змазав змазкою через отвір, який тут передбачено виробником. Це дуже зручно, тому що не прийшлось знімати каретки з направляючої. Встановлювати гвинти потрібно через один отвір. Отже, поїхали. Для вирівнювання рельси на профілі у наборі є ось такі шаблони. Це потрібно для того, щоб рельса не провалювалася у паз профілю. Це дуже зручно. Також зажимати рельси потрібно від центру до краю. З нижньої частини принтера потрібно зробити відступ приблизно три міліметри.
Отже, таким чином я встановлю всі чотири направляючі осі Z, а потім перейдемо до наступного етапу. Також всі каретки я додатково закріплю за допомогою малярного скотчу, на всяк випадок, щоб вони не злетіли з рельс. І далі за інструкцією потрібно перевернути принтер і встановити дно принтера та дін-рейки. Потрібно буде встановити у профіль е, тримача столу по дві Т п'ять гайки та встановити дно принтеру з дін-рейками. До речі, що цікаво, я дивився огляди збірок від Formbot, які люди збирали десь рік тому, і там на дні принтера використовувалось щось подібне, як оргскло. Але часто люди скаржились на те, що її при збірці веде і вона виглядає не зовсім естетично. Також, якщо ви друкуєте багато пластиками з високою температурою плавління, її також могло повести. У цьому, у цій збірці вже використовується не оргскло, а вже використовуються композитні панелі з алюмінію. Це дуже круто, тому що її точно не поведе від температури та при збірці. Клас, виглядає дуже круто. Дінрейки будуть встановлюватися поперек ось цих двох тримачів столу та прижмуть нашу панель більш щільно до неї. І прикручуємо все це гвинтами М п'ять на десять. Так, виглядає ця панель набагато краще. Вона така трохи матова, не глянцева, як у минулих збірках. Мені дуже подобається. Ну що, наш алюмінієвий кубик потрохи стає схожим на три ді принтер. Наступним етапом збірки принтера є збірка чотирьох редукторів осі Z. Для цього використовуються ось такі от вали, які йшли в комплекті. Але перед цим в корпус редукторів потрібно буде вплавити вплавляємі гайки. У всьому принтері використовується один формат вплавляємих гайок – це гайки під М три гвинт. Отже, давайте приступимо до вплавляння гайок.
І далі на такий ось вал потрібно буде зафіксувати спочатку за допомогою ось такої шестерні, потім йде проставка із двохміліметрових шайб, далі йде шістсот двадцять п'ятий підшипник, потім ще раз дві міліметрові шайби, потім йде редуктор наш і далі ще один шістсот двадцять п'ятий підшипник. Для початку фіксуємо на валу нашу першу шестерню. Тут потрібно тридцять три міліметри від краю відміряти. З цієї сторони у нас буде підшипник шістсот двадцять п'ятий. Далі дві міліметрових шайби. Так, рівно міліметр. Виглядають якісно шайби, тому що в Україні я купував, <laughs> там розмір гуляв. Далі ще один підшипник. Потім ще раз дві міліметрові шайби. Потім наша велика шестерня. Так, і позаду ще один підшипник. І ось такий от бутерброд у нас має вийти. Повторюємо цю процедуру ще три рази. Далі встановлюємо зібраний редуктор з ременем у корпус і збираємо все докупи за допомогою гвинтів ем три на сорок. Після того, як ми зібрали редуктор, до нього буде пригвинчуватись ось така от деталька. В нього спочатку потрібно буде закласти ем п'ять гайку, потім вона буде прикручуватись ось так до корпусу гвинтами ем три на вісім. Далі у наступних кроках до неї буде прикручуватись ось така от ніжка гвинтами ем п'ять на шістнадцять. Всі двигуни у принтері використовуються від компанії Moons. Почитав, що це дуже якісні двигуни, які можуть витримувати високу нагрузку. Наступний крок – це встановлення шестерень на шістнадцять зубів на вал двигуна. Для встановлення шестерні на необхідній висоті використовується ось такий ось роздрукований шаблон. Теж дуже зручно. Далі потрібно на мотор встановити ось таку от детальку. Потрібно звернути увагу, щоб вихід кабелів співпадав з цією стороною детальки. Прикручуємо це все за допомогою гвинтів ем три на вісім.
До речі, можливо, вам одразу захочеться пригвинтити ніжку три де принтера. Цього робити не потрібно, бо вона буде перекривати отвір, який нам буде потрібно для встановлення цієї деталі на три де принтер. Потім ця деталька буде кріпитися на дно нашого принтеру. Для цього спочатку в профіль потрібно встановити по дві ем п'ять Т-гайки. Потім редуктор встановлюємо на своє місце і зажимаємо його за допомогою гвинтів ем п'ять на сорок. Детальку потрібно вирівняти по профілю. Далі встановлюємо кроковий двигун на своє місце і зажимаємо його гвинтами ем п'ять на десять. Поки встановлюємо лише один гвинт, мотор поки що залишаємо в такому ось стані. І далі нам потрібно буде натягнути цей ремінь. Для цього використовується ось така от деталька. Вона встановлюється ось сюди. Тепер встановлюємо гвинт ем п'ять на десять. І тепер за допомогою цього рычажка ми натягуємо ремінь. Це гарантує нам те, що всі чотири ремені будуть натягнуті з одним зусиллям. І після цього зажимаємо обидва гвинти. Таким чином ще потрібно встановити три двигуна. І тепер встановлюємо ніжку принтера і фіксуємо її за допомогою гвинта ем п'ять на шістнадцять. Одна із найулюблених моїх частин у цьому принтері – це натягувачі ременів по осі Z. Ну, це просто кайф. Інженерна думка просто на висоті. Наступну детальку, яку потрібно зібрати, це ось такий от ролик, верхній ролик осі Z. Для цього ці дві, дві детальки з'єднуємо за допомогою гвинта ем три на шістнадцять, а у сіру деталь я закладу гайку ем три.
Потім потрібно встановити такий ось ролик за допомогою гвинта ем п'ять на тридцять. Він буде вкручуватись просто в пластик. Вкручувати його потрібно зі сторони протилежної ось цьому виступу. Ну і потім за допомогою закладних Т-гайок ем п'ять ми фіксуємо його на боковому профілі. Закладні гайки потрібно встановлювати отвором ближче до кута. Ролик потрібно встановити ось цим виступом в паз і зафіксувати все це в профілі за допомогою гвинтів ем п'ять на тридцять. Наступним етапом це є встановлення столу. Це така фрезерована алюмінієва пластина, виглядає так досить потужно. І на моїй написано, що перепад висоти нуль. Взагалі я бачив там нуль один, нуль нуль один. У мене взагалі написано, що нуль. Ну, будемо вірити виробнику і будемо вірити, що це так. У плиті є пази під гвинти, це, це сторона верхня, а сторона з отворами – це нижня. На поверхню цієї плити ми маємо встановити, приклеїти нагрівач. До речі, термозапобіжник тут вже вмонтовано. Раніше треба було розривати один із силових кабелів, який йде на нагрівач, та з'єднувати його з запобіжником. Зараз все це зробили за вас. Отже, на одну сторону ми маємо приклеїти нагрівач, а з іншої сторони буде приклеєна магнітна основа для пластини пеї. Але її будемо встановлювати вже після того, як закріпимо стіл, тому що вона перекриє доступ до гвинтів. Пластина виявляється досить брудна. Вже четвертий раз її витираю. Зверніть увагу, що приклеювати її потрібно з боку, де чотири отвори, а не два. До одного з цих отворів буде прикручено термозапобіжник.
Запобіжник ми можемо закріпити або до одного отвору, або до іншого, але так як він у мене вмонтований з правої сторони, то я його закріплю справа. Для цього потрібно взяти з набору гвинт ем три на дванадцять. До другого отвору за допомогою гвинта ем три на шість ми зажимаємо кабель заземлення. Далі через ось такі проставочки, вони служать для ізоляції рами столу з нагрівачем. Прикручується стіл гвинтами ем три на шістнадцять у профіль. Також важливо сказати, що на даному етапі не потрібно затягувати усі гвинти. Ми маємо затягнути лише один гвинт, а всі інші гвинти ми залишаємо у послабленому стані. Їх ми можемо затягнути лише тоді, коли декілька разів прогріємо стіл. Ну і думаю, на цьому можна першу частину збірки завершити. У наступному відео ми зберемо повністю портал, натягнемо ремені, а також зберемо воронтар. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, побачимось!